Мої вітання глядачам телеканалу ТВА в етері «Теми дня». В студії для вас працює Ірина Задорожна. Про головні події шостого грудня детальніше розповідаємо у нашому випуску новин вже за мить. шостого грудня в Україні відзначають свято тих, хто вже дев'ять років поспіль протистоїть російському окупанту. День Збройних сил України – свято відважних захисників, які за волю та незалежність нашої держави віддають найцінніше, що у них є – своє життя.
Сьогодні, у День Збройних сил України, я дякую всім, хто робить свою важку роботу. Схиляю голову перед вашим подвигом, перед кожним солдатом, сержантом і офіцером, особливо перед тими, хто сьогодні у вогні боїв та під обстрілами у холодних замерзлих окопах та руїнах міцно тримає оборону та нищить підступного ворога. Саме ви, незважаючи на звання та посади, стаєте за майбутнє наших дітей. Це те, заради чого ми боремося, не маючи права на поразку.
Щира подяка кожному захиснику і кожній захисниці за сміливість, мужність, стійкість та нескореність. Вічна пам'ять і шана полеглим у боях за нашу свободу. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот п'ятдесят перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на шосте грудня окупанти атакували Україну безпілотниками типу «Шахед» з двох напрямків – Криму та Курської області. Усього зафіксували пуски сорока восьми ударних Б П Л А. У результаті вдалося знищити сорок один безпілотник противника. Залучалась винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи Сил оборони України.
Ворог завдав чотири ракетних та сто чотири авіаційних удари. Здійснив сто один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Україна продовжує героїчно боротися з російськими загарбниками. У той час, як захисники мужньо відстоюють незалежність та територіальну цілісність нашої держави від російських окупантів, Чернівці продовжують забезпечувати надійний тил. Народний фонд, який з початку широкомасштабного вторгнення регулярно надсилає гуманітарну допомогу у міста, які опинилися під прицілом ворога, та відгукується на потреби військових, забезпечуючи їх необхідним бойовим спорядженням, тепер передав на передову вже дванадцятий автомобіль.
Користуючись нагодою, хотів би привітати всіх наших захисників з Днем Збройних сил України. Ми кожного дня молимося за вас і дякуємо за те, що ви бороните нашу державу від нападу рашистів. А сьогодні ми бачимо яскравий приклад колаборації Святого Миколая і благодійного фонду «Народний фонд». Сьогодні ми передаємо вже дванадцяту автівку від Народного фонду для наших захисників. Окремо подяка Олександру, Луці і Тимофію, які організували доставку цього автомобіля до Румунії і звідки вже благодійний фонд «Народний фонд» вже завіз її на територію України.
Максим Бурбак нагадав, що з першого грудня відбулися зміни в порядку оформлення гуманітарних вантажів та порадив волонтерам врахувати ці зміни в подальшій діяльності.
І окрема подяка нашій митниці, яка оперативно оформила даний автомобіль. І тепер треба вже заздалегідь повідомляти в декларації, куди буде передаватися даний автомобіль. Тому е, поступила заявка від наших захисників. І сьогодні ми вже на День Збройних сил України, так вже сталося, передаємо їм цей автомобіль. Нехай вірою і правдою служить їм, захищає їх і допомагає мочити рашистів.
Служба безпеки зібрала доказову базу та повідомила про підозру ще одному бойовику так званої народної міліції Д Н Р, який воює проти України на боці держави-агресорки. Зрадник брав активну участь в окупації населених пунктів Донецької області. Особливі старання він виявив під час обстрілів об'єктів критичної та цивільної інфраструктури України, за що отримав нагороди від командування Збройних сил Р Ф.
Це двадцятитрирічний уродженець Росії, який у дитинстві приїхав з матір'ю до України і отримав громадянство нашої держави. Раніше проживав у Торецькій міській територіальній громаді і навчався в школі-інтернаті. Ще підлітком притягувався до кримінальної відповідальності за дрібні крадіжки. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він виїхав на тимчасово окуповану територію Донецької області і добровільно вступив до мотострілецької бригади так званої народної міліції Д Н Р. З початком повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України бойовик приєднався до Збройних сил держави-агресорки і брав активну участь в окупації населених пунктів Донеччини. Особливі старання він виявив під час обстрілів об'єктів критичної та цивільної інфраструктури України, за що отримав нагороди від командування ворожих збройних сил.
У Чернівцях виникла пожежа в квартирі на останньому поверсі триповерхового житлового будинку. За попередніми висновками фахівців, причиною загорання стало коротке замкнення. У будинку утворилося щільне задимлення, тому вогнеборці перш за все допомогли чотирьом мешканцям вийти з квартири, врятувавши їм життя. Водночас рятувальники ліквідували займання. Крім цієї пожежі, минулої доби вогнеборці ліквідували ще дві в житловому секторі в обласному центрі та в селі Білоусівка Сокирянської територіальної громади Дністровського району. На Буковині охоронці кордону зірвали оборудку пачкарів, котрі намагалися переправити двадцять три тисячі пачок тютюну через українсько-румунський рубіж. Прикордонники виявили групу невідомих осіб з пакунками. З появою правоохоронців горе-бізнесмени покинули свої ноші та вдалися до втечі. Під час перевірки прилеглої до кордону місцевості охоронці рубежу виявили сорок шість ящиків сигарет без марок акцизного податку та засоби для подолання інженерних споруд. За попередньою оцінкою, вартість вилученого тютюну складає майже два мільйона гривень. Дрони, екофло, павербанки, димові шашки та інші технологічні смаколики. Технокіберхаб «Буковина» об'єднав чернівецьких студентів, майбутніх інженерів на спільне виготовлення необхідних для З С У девайсів. Детальніше про це у сюжеті.
Технологічна підтримка наших воїнів на передовій. Технокіберхаб «Буковина» всі сили спрямовує на реалізацію проєктів, пов'язаних з оснащенням українських захисників різноманітними пристроями. А це, своєю чергою, допоможе дати гідну відсіч російським окупантам.
Є дуже дрібні речі, які армія не завжди або держава не може забезпечити. Держава може забезпечити там великі об'єми, наприклад, пального, танки, може зарплату, інші, але є дрібні якісь речі, які потрібно вже й сьогодні, грубо говорячи. Я не говорю там про дрони, наприклад, про всі елементарні якісь заглушки, інші якісь речі, системи скиду, те, що е, на рівні держави зайняло би дуже багато часу, і воно не потрібно в такій великій кількості, але воно потрібно зараз і вже. Тобто воно потрібно там, наприклад, сто-двісті штук протягом тижня, да? Воно потрібно на вчора, там, наприклад, п'ятдесят штучок якихось таких дрібних речей.
До волонтерської діяльності активно долучаються освітні заклади Чернівців, як от, наприклад, Вище професійне училище радіоелектроніки. Так, майстер виробничого навчання Олександр Турський прийшов до технокіберхабу, аби внести свій вклад у перемогу України.
Більше, менше ємності залежно від військових.
Тут він виготовляє, зокрема, малі та великі павербанки.
От є такий корпус. Ми беремо одноразки. Я зараз покажу. От цей акумулятор з одноразок, розбираємо їх, випаюємо, перевіряємо мультиметром, які працюють, які не працюють. Ті, що працюють, ми спаюємо такі ленти. Потім п'ять, в районі п'ять лент склеїмо, ставимо в павербанк, кладемо плату зарядки і є. Ціна вартість в районі п'ятсот гривень. І ємність цього акумулятора в районі від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч міліампер.
Окрім того, на три де принтері виготовляють різноманітні деталі, зокрема для систем скидання для дронів.
Нам військові дають матеріали для роботи на песткові. Вони роблять закази, ми на комп'ютерах робимо всякі проекти, моделі і на принтерові їх печатаємо під різні замовлення.
І це все йде обратно на, на фронт, на до військових.
А студент Дмитро Ясінський займається виготовленням акумуляторів до квадрокоптерів. Каже, на кожний витрачається приблизно година-півтори часу.
Спаюємо їх по два, потім спаюємо по, по чотири і чотири з'єднуємо ось так і ось так.
Андрій Кузнєцов працює адміністратором систем, однак у вільний від роботи час приходить волонтерити у Технокіберхаб, аби допомогти Збройним силам України.
Ми опрацьовуємо димові шашки, різний хімічний склад, випрацьовуємо, тестуємо, передаємо нашим військовим для їхніх для врахування їхніх зауважень, і в подальшому ми плануємо налагодити масовий випуск необхідних нашим військовим засобам. Також ми розробляємо зараз хімічні грілки, хімічні, електричні, електрохімічні. Розробляємо різні варіанти, які будуть найбільш затребувані нашим військовим.
Окрім того, Технокіберхаб Буковина займається виготовленням та ремонтом дронів, а також екофло.
Екофло треба для військових саме дужче, тому що якщо в них немає інтернету, їм треба виходити на світ- на зв'язок. Це екофло заряджає старлінки, рації, менші повербанки, телефони і тому подібне.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Адаптація, соціалізація та підготовка молоді з ментальною інвалідністю до подальшого працевлаштування. У Чернівцях відкрили першу інклюзивну кав'ярню. Тут стажуватиметься молодь від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, де зможуть освоїти вміння та навички деяких професій. Тож про ідею, труднощі у реалізації та необхідність таких закладів розповідаємо далі у сюжеті.
У Чернівцях відкрили першу інклюзивну кав'ярню. Цей соціальний проєкт адаптації, соціалізації та підготовки молоді з ментальною інвалідністю до подальшого працевлаштування втілив благодійний фонд «Карітас Чернівецької єпархії». Керівниця інклюзивної кав'ярні каже, ініціатива виникла давно.
Ідея виникла доволі давно, але вона переростала, трансформувалася і нарешті обросла різними, різними е, доповненнями, е, так, і нарешті отримала собі форму е, такого класного простору, тому що це є не просто кав'ярня, це є гарний інклюзивний простір, в якому будуть проводитися різні заходи, майстер-класи і, безперечно, куди без кави і без їжі.
Кав'ярня також доступна для людей на кріслах колісних. Для цього тут облаштували підйомник. Валерія Мартинюк каже, хоч на шляху реалізації проєкту і зустрічалися труднощі, але результат того вартує.
Труднощів було багато, але е, Ну, перше за все, ментальних труднощів, та, тому що є дуже багато стереотипів, є дуже багато речей, коли, е, коли тобі кажуть, що це неможливо, це нереально, це, е, це взагалі це, це не сприймається в нашому суспільстві. Ось, але в мене є е, класна команда, в мене є колеги, е, і в мене є батьки саме цих е, молодих людей з інвалідністю, які разом зі мною лупають цю стіну.
У кав'ярні стажуватимуться молоді люди віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років з ментальними порушеннями. А освоївши досвід та навички кухаря, офіціанта, баристи тощо, матимуть змогу працевлаштуватися в інші заклади. Знайомтесь, це вісімнадцятирічний Максим, один зі стажерів.
Я зараз вчусь в училищі і планую тут працювати з вересня місяця. Хочу заробляти гроші, щоб отримати хорошу зарплату.
Максим хоче стати кухарем, а поки стажуватиметься в інклюзивній кав'ярні офіціантом.
Буду приносити всі їжі людям, солодощі всякі, різні пиріжки. Буде у мене хороші результати, буду гарно працювати і у мене все буде получатись. Я цим дуже стараюсь все зробити.
Батьки, чиї діти тут стажуватимуться, переконані, це хороший старт для молоді з особливими потребами. Ба більше, це одна єдина інклюзивна кав'ярня у Чернівцях.
Я щиро серце радий, що це на кінець здійснилося важкими зусиллями, тому що ми безпосередньо приймали цьому участь, батьки. От, тому дай Бог, щоб це все в них гарно процвітало, дітки мали куди прийти, чим зайнятися і мали якесь майбутнє хоча б таке. Тому що у нас такий час, діток цих багато є, але, як ми всі знаємо, ці проблеми вони до цих пір не дуже були відкриті. От тому ми вирішили дати їм другий шанс, щоб вони могли себе десь реалізувати і мати хоча б якийсь шанс на майбутнє, якесь яскраве, хороше для себе.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Цьогоріч вперше шостого грудня разом із Днем Збройних сил України відзначають і День Святого Миколая. Тож із цієї нагоди Укрпошта вводить в обіг благодійну поштову марку «Подарунки Святого Миколая». Також до спецпогашення залучили діток. На заході побувала і знімальна група ТВА. Цьогоріч вперше одне із найулюбленіших зимових свят кожного українця – День Святого Миколая відзначають за новим календарем шостого грудня одночасно із Днем Збройних сил України. Тож Укрпошта вводить в обіг благодійну поштову марку «Подарунки Святого Миколая». Тепер Миколай не летить на санях по небу, а їде на козацькому коні. На його плечах камуфляжний мішок, заповнений військовою технікою, такою як літаки, танки і ракети, які є надзвичайно важливими для української армії для досягнення перемоги. На поштовій марці символічно відтворено перемогу над ворогом. Під копитами коня лежить розтоптаний символ Росії – двоголовий орел, якого Миколай пронизує палицею, ніби списом.
Марки дуже цікаві. Випустили блок, конверт першого дня і картку поштову. Блок складається з п'яти марок. У сучасній інтерпретації дуже цікаво Виконання, тираж шістсот тисяч, конверт першого дня чотири, сорок тисяч.
Також до спецпогашення долучили і діток.
Тяніть, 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 тяніть.
Ця марка є благодійною. Донатні кошти, які будуть виручені від її продажу, будуть направлені на підтримку З С У.
Вартість, вона є благодійною, скажу вартість літера М, це розсилання по всій території України, вісімнадцять гривень марка, плюс п'ять гривень – це благодійність. Укрпошта своєчасно і взагалі ні на хвилину випускає з поля зору допомогу військовим, завдяки яким ми можемо святкувати отакі дії.
Придбати поштову марку прийшов і Олександр. Чоловік розповідає, колекціонує поштові марки вже давно, однак зараз це хобі приносить користь і державі.
На сьогоднішній день, у цей період дуже важливо це, щоб це підтримувати. Ми не тільки, тільки купуємо для як філателісти, але ще й підтримуємо нашу державу, Збройні сили, бо це йдуть якась там відсоток іде на Збройні сили. Ну і це подивіться на цих дітей, це просто щастя.
На думку Миколи Загрюка, діти потребують свята, особливо у цей складний для нашої країни час.
Однозначно, що в цей час необхідно це робити, тому що, відповідно, ті події, які відбуваються, вони накладають свій відбиток на і психологічний, і моральний стан людей. А ця марка, яка сьогодні було, відбулося це святкове погашення, вона уособлює в тому незламний дух нашого народу, все-таки віру в те, що мусить бути все добре і, власне, Україна переможе.
Також Укрпошта спільно із військовими розробила спеціальний пакунок «Пак теплих подяк», де є усе необхідне для наших захисників.
Всі знаємо, що ми зайшли в зимовий період. Крім всього того, що ми ну, не то, що просимо, потребують військові це зброя, ще й потрібно їм зігрітися. Ну, от ми якраз до цього долучилися. На поштовому маркеті можна зробити замовлення. Вартість цього пакета п'ятсот гривень, але там є все необхідне. Від дощовика, термопічки, все необхідне, щоб зігрітися.
До слова, спецпогашення відбулось в усіх обласних центрах України та в місті Києві. Придбати марку можна від сьогодні у відділеннях Укрпошти по всій країні, а також в офіційному онлайн-магазині Укрпошти. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, Теми дня ТВА.
У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича презентували дев'ятий і десятий томи зібрання творів буковинської письменниці Ольги Кобилянської. Над виданням працювали викладачі Ч Н У. За словами колективу, це найповніше видання творчості гірської орлиці.
Ми кажемо, що це на сьогодні найповніше зібрання творів письменниці, але ми трішечки цим словом найповніше себе застерігаємо від, від іншого поняття повне зібрання творів, тому що не все нам, звичайно, відоме. Особливо це стосується епістолярної спадщини Ольги Кобилянської, бо за нашими даними є багато листів у приватних колекціях, нам недоступні. І чимало листування було втрачено з різних, з різних причин, в тому числі і з ідеологічних. І ми пишаємося тим, що ми, наш колектив, редакційна колегія, наважилися на цей проєкт, і ми його почали реалізовувати десять років тому, до сто п'ятдесятиріччя від дня народження письменниці. І от сьогодні ми дійшли до того, що хочемо говорити вже про десять томів творчості Ольги Кобилянської.
Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.